Вітаю вас, мої любі сонечки. Після вчорашнього відео про хвороби, чому ми хворіємо, що таке хвороби, ви задали мені такі запитання. Айа, а чому хворіють діти? Звідки у них взялись ці хвороби? І що їм робити? Вони ж не можуть так, як доросла людина, практикувати. І так, звідки взялись хвороби у наших дітей? Від нас, мої любі сонечки. Це проявлення нашої карми. Тому що, ну от, відчуйте, подивіться, усвідомте, що хто створив цих дітей? Ми. Ну, образно, чоловік, жінка, тато і мама. Така гра кармічна. І дитина відображає рівень свідомості і карму двох батьків. Одного більше якогось завжди, другого менше, так завжди. Тобто вона на кого схожа більше характером, за натурою, той потік кармічний вона має більше і буде його проявляти. Навіть я війшла в усвідомлення колись і побачила істину в моєму випадку, що я є мама в минулому, тому що я потік мами в перевазі, що я прям є вона в минулому. Тому так от ми <laughs> граємо з вами, мої любі сонечки, в життя. І тому ми дітям закладаємо вже при зачатті кармічно, коли ми зливаємося, чоловік, жінка, ми створюємо кармічно, несвідомо, на тому рівні свідомості цю дитину і закладаємо певний, скажімо так, пакет карми. І, звичайно, коли <clears throat> дитинка народжується, коли ми з вами робимо певні вчинки, і якщо ми йдемо не туди, якщо ми погіршуємо свою карму, якщо ми йдемо в більш низьку вібрацію, звичайно, наша дитинка зразу це відображає. Діти це постійно нам показують. Вони не просто так хворіють, вони постійно показують нам, що ми щось не те робимо, що ми кудись не туди йдемо. Вони починають хворіти, і ще це погіршується, або якісь з ними стаються випадки, так, які нас попереджають, що ми щось не то робимо. Тому що наші діти, ми їх створили для того, щоб ми всі разом мотали карму і еволюціонували як душі, згадали, хто ми є. Так у всіх працює. Так от, і коли не туди йде, не вверх, а вниз, тоді йде погіршення стану дитини. І діти відображають наші всі різні стани, те, що у нас є всередині, те, що ми вже так навчилися приховувати від самих себе, від людей, від усього. Діти нам це завжди показують. Тому всі хвороби дітей від нас трансформувати, працювати батькам. І потім, звичайно, діти, коли самі війдуть в усвідомлення, коли вже подорослішають, вони так само зможуть це робити свідомо, несвідомо, вже життя їх буде вчити. Тому так це працює, мої любі сонечки. Люблю вас, ваша Айа.